В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі Христі, браті і сестри, ми минулого разу, коли читали Святе Євангеліє, подивляли Ісусові, який, коли почув, що йому сказали залишити цей Гадаринський край і піти геть, зі смиренністю сідає в човен своїми учнями і перепливає назад до свого міста. І спішить туди, тому що знає, що є ті, які попри все його шукають, його чекають. Господь ніколи не має проблем, щоб шанувати наш вибір. І якщо ми кажемо Богові «ні», ми не хочемо бути з тобою, Бог спішить туди, до тих, які за ним шукають. Вражає, що подібні історії стаються і по сьогоднішній день з нами, коли ми з різних причин можемо також відкинути присутність Божу. І тут залишається просте питання, і що далі буде? Ну він піде, він буде спішити до тих, які його шукають, і він буде з ними. І їм подасть утішення, зцілення, і врешті-решт навіть прощення гріхів. А що буде з тобою? І ти залишишся сам своїми проблемами. Чи це правильний вибір в нашому житті, коли ми робимо ось такий жест, який нас закриває самих в собі? І навіть там, коли сталося чудо, явне чудо сталося, ми бачимо, що все ж таки є такі, які будуть дивитися, бачити явне чудо і не будуть мати можливості розділити радість. Я на мить запрошую вас війти в почуття ось цього паралітика, того чоловіка, якого принесли його друзі, правдоподібно, і попросили зцілення, і Господь зцілив його, відпускаючи йому його гріхи. І ось у той момент, коли він звільнився від фізичного рабства і від духовного рабства, Дивна поведінка деяких людей. Замість того, щоб радіти і щоб наповнитися великими емоціями радості, вони шемрають. Вони страшне. Ну як так? Людина зцілилася, отримала відпущення гріхів. І в той час є такі, які не здатні, не здатні мати радості. Я не знаю, чи ви переживали в своєму житті такий момент, коли ви не можете радіти за свого ближнього. Це дуже паршивий стан. Коли ти відчуваєш, що ти не здатний розділити радість того, який, якого, мабуть, розриває від радості. Маса емоцій, а ти не можеш радіти з ним. Це дуже паршивий стан. Ти відчуваєш себе якимось як опанованим злом, тому що ти не пускаєш доброту у своє серце. Це дуже паршивий стан. В якому середовищі ми живемо? Ми говорили минулого разу, що треба бути дуже уважним бути, коли ти вибираєш місце, де ти будеш проживати, або осіб, з ким ти будеш жити, тим більше поєднати ціле своє життя. Щоб часом це не були ті особи, які знищують в тобі віру, які тебе доводять до безвірства, врешті-решт. Це є страшне випробування бути з такими людьми, які не вірять тобі, а ти їм не віриш. І сьогодні я також запрошую вас поглянути, чи ви живете в середовищі тих людей, які вміють розділити з вами радість. Коли ви не маєте страху поділитися такою гарною радістю, яка наповнює ваше серце, яким хочеться просто сказати, і ти будеш знати, що вони її збільшать. Бо справді, коли ти говориш радість людині, вона має можливість її збільшити, тому що її приймає і помножує. Як це гарно, коли ми маємо таке середовище, або коли ми творимо таке середовище, коли ми перші, які будемо готові почути радість від нашого ближнього, стати свідком цієї радості і війти в радість. Так Господь робить з нами. Господь є безмежно щасливий. І Він запрошує нас війти в Його радість. Він запрошує, щоб ми стали учасниками Його прославленого царства, щоб ми наповнилися Його радістю. І потім цю радість, щоб ми передавали іншим. Вау! Це щось велике.
Коли ми чуємо, як людина прийшла до храму, молиться. Правда, можна радіти з цього? Коли бачиш, як підійшла людина до ікони, творить свою молитву. Це є дуже гарна причина для радості. А коли людина йде до сповіді, я думаю, що тут треба робити ціле свято, бо, бо вона йде примиритися з Богом. Їй відпустяться гріхи, щось подібне, як в сьогоднішній історії. Та тут ціла церква має плескати і тішитися, що така стається велика подія. Вау. Як важливо мати таке середовище, де ти вмієш розділити радість тої людини, яка наповнюється радістю. Це щось велике. Як приємно, коли ти спішиш додому, там тебе чекає тато, мама, які розділять твою радість. А не будуть казати, а ти часом не списав? А часом там не був? Якесь страшне. Добре. Коли ти йдеш до своїх друзів і тішишся простими банальними речами. І ти знаєш, що вони тебе благословляють. Як ми сьогодні дуже гарно чули в апостолі, благословляйте. Я сьогодні запрошую вас до того, щоб ми пригадали дійсно, а хто ми такі є? Яке середовище віри ми творимо в храмі, в сім'ї, серед наших друзів? Яке середовище благословення ми творимо там, де ми є? Як це є важливо, щоб наші діти, щоб наші друзі мали бажання наповнитися радістю, потім, в свою чергу, ділитися цією радістю.